Всім привіт, АНДРЮХА999КА. Сьогодні я буду як отримати пасхал м'ясо. Погнали. Щось мені щось так лагає, типа. Так, мені треба тачку. Що ви там спавнили то все? Щось машина не може заспавнити. А, ну бляха, чого я не можу? Чи приду? Ну він нафіга заспавнили, алло. Ладно, я на своєму карті, бо тому що. То бо ні, не так, ну так не, ні, так не залізе, чесно, тим більше не можу взяти машину. Ладно. Просто з пасхалки. Десь туди треба їхати. Так, всім привіт, всім привіт. Блін, щось тут сервер якийсь мені не подобається. Ми завтра туди вроді би їдемо. Або ні. Їдемо. Або то їдемо, бляха. Їдемо швидше. Тут далеко їхати? Дивіться. Той що один чел теж шукає м'ясо. Ну, вроді би знайшов. Є все. Фух, нарешті сюди приїхав. Бляха. Так, іде. Ну, де це твоє м'яско? А у нього так щось не лагає, у мене чомусь де. Лагає в мене. Диви, диви. Здорово, братанчик. Ладно, там. Треба м'яско, блін, знайти. Де м'ясо?
Кстати, де м'ясо? Мені треба знайти. Це що таке? Називається пасхалка. Понятно, ладно, сам найду. А що не знаю? Блін, це мені не подобається, дивіться, лагає. Як це не знаю? Сюди приїхав. Чекаю, тут довго літати, алло. То, блін, нафіга він таке построїв? Ну, я теж не знаю. Запережмо, чи може там получив. Ні. Або ні, видно, бо він каже, що я не знає. Він не знає. Ладно. Та реклами мені тут. Так. Ой, куди зайшов? Сюди заходимо. Тут, ей, я не хочу цей сервер, фу. Ні. Взагалі не знаю, що таке пасхалка. Тут, блін, через вас, що? Хто взагалі таке керує? Ладно. Знаді... Куди їхати? Воно так лагає. Не, ну, це якийсь дебільний не знати. Куди їхати? Блін, ну да де ти машина? Во? Ну, якось там далеко їдемо. О, там м'яско чи що? Куди їде? <gasps> Бляха. Капець, яка я швидко їду. Чекай, там м'яско? Оу, оу, оу. Ємать. То бляха ман. Ладно, їдемо де там день 19К. Я думаю, це не справжній день, це не справжній. То мам м'яско знаходиться чи що? Один чел сказав, що я не знаю, як це не знаю. Хто якийсь чел зайшов, ну-ка, хто це? Понятно. Бунт якийсь. То що тут безкінечна карта чи що?
Бачите отакий во будинок, бачите? Це якась точно пасхалка. Їдь. Що там знайшли м'яско? Там, походу, знайшли. Зараз. Почекайте. Вон ми знайшли якісь. О, тут якась пасхалка, дивіться. Ой, якісь костюми. То що ж чал постоїть, то взагалі во. Взагалі бот. Ну просто стоїть і все тут. Його вбити неможливо, він взагалі ботик. Блін. Здорово, бунт. Що ти мене знімаєш? Ти можеш. Ладно. Здрасте. Блін, хтось має машину. Як ви все так наспавнили? Щось м'яско не можу знайти. А це що таке, що не можу машину заспавнити? То за цю фігню заспавнив. Ладно, за своєму каті попробую. Блін, тут лагає ужас. Ладно, можна винтовкою передивитись. Так. Ладно, я йду до хати. Тут мої машини. Так, заходжу собі. Угу, який красавчик, добре. Я покушу, поїсти. Самарський квас, добре. Ладно, йдемо. Знай спати хочу, гроші є. Угу, окей. Угу. Угу.
Ну що, сьогодні був АНДРЮХА999КА. Всім па-па. Я пішов спати.